Знаєте, що є звернення е, працівників, тобто підприємців цього ринку, до пана Фірташа з копією до пана Михайлішина стосовно, е, там приблизно дев'яносто дев'ять відсотків підприємців написали це звернення. Вам розказав пан Михайлішин про це? Він теж отримав його. Яка відповідь є? На те, що вони проти рейдерського захоплення, що їм добре там працювати і хотіли, щоб там не чіпали. Бо те, що робиться на п'ятому секторі, вони розуміють, що тут буде це творитися. То цього ніхто не каже. І підприємці, які звертаються теж до мене, я ж чернівчанин, їх бачу, знаю. Вони теж хочуть бачити відповідь пана Фірташа і відповідь пана Михайлішина. Бо деякі е, заяви стосовно збереження і створення робочих місць, те, що, от, до речі, пан Вілкул мені сказав, що, віднов, е, що транзитний е, як його, потік, який буде йти через місто Чернівці, це є можливість створити нові робочі місця. Люди добрі, це місце відновлення роботи. Більше робочих місць не створиться, тому що вони були, просто призупинились на час, а тепер знову ж таки люди почнуть працювати, якщо деякі не збанкрутували. Тобто це все піар. По-друге, щодо, як ви казали, колеги, це мій товариш по фракції, депутат ВО «Батьківщина» у е, Верховній Раді, який, до речі, після того все, що сталося в Чернівцях, ходив на кожен матч Буковини, коли був присутній, не сидів на трибунах, а сидів з людьми в за... на рядах і, і вболівав за свою рідну команду. А коли ми чули реляції від Михайлішина, Папієва стосовно того, що ми будемо в прем'єр-лізі, це було теж цього літа. Як може йти в прем'єр-лігу, як у тебе дірка в кармані? Але треба зберігати погану міну при, то, хорошу міну при поганій грі. Тобто, ну, це все ж таки недолугість цієї команди. Вони не вміють розрахувати бюджет на рік наперед. Це міський, міський бюджет. Вони не вміють розрахувати бюджет команди почесним президентом, якою він є. І, до речі, це не мої е, висловлення стосовно того, що якщо клуб, не дай Боже, я не хочу, щоб цього було, не буде грати і буде зірвано сезон, то ті люди, які мають до цього відношення, ніколи до футболу не мають бути, взагалі ніде не будуть прийматися. Це є слова віце-президента еф еф у, з яким не, не спромоглися навіть знайти на зустріч. А стосовно здобуття е, сумнівних політичних дивідендів, то я чув е, заяву депутата від е, міської ради, Який сказав, що я візьму одного-двох ігроків. Одного-двох це як? Одного чи двох, чи пополам розрубаю. Раз. А по-друге, поверни гроші, які ти винен місту Чернівці за землю, і тоді, може, міська рада допоможе не команді з міні-футболу іншого депутата міської ради. Таке теж було, пам'ятаєте? І це було виділено з бюджету міста. А буде думати сідати якось за, ну, вихід з цієї ситуації. Да, треба звертатися до спонсорів, але федерація – це головний в цьому ігрок, в цьому, в цій ситуації. З ним треба порадитись. А створення народної команди імені Папієва, то це навіть в Драчинцях створює народну команду. Вони за це мають відповідати. І цікаво, що і це, де цей досвід взяли народну команду. Ну, да, це може Динамо, ну, все йде до Радянського Союзу. Мавзолей, е, бюр, е, обком партії, народна команда. Ну все, ну що, комсомольці при владі, що, вони ж не можуть іншого зробити.
А скажіть, будь ласка, вони таке наробили каку на м, добробуті і тому подібне. Ви, коли прийдете до влади, заберете оці чотири магазини, що хочуть там продан собі на п'ятому секторі, і повернете людям знову, і заберете їхню власність, ту, яку вони тут на, ну, мали до цього часу, взяли тепер і повернете людям.
Кому віддасте?
Чи залишите їхні, у їхній власності те, що вони забрали тепер?
Пане Петре, ви, ви мене погано, ви мене погано, певно, почули стосовно п'ятого сектору. Я впевнений, що якщо на цих місцях з'являться нові магазини, вони будуть реалізовані через прозорий аукціон і гроші надійдуть на міське комунальне підприємство «Калинівський ринок» і підуть в бюджет міста. І за цим я буду слідкувати. Ось і все.
А якщо не підуть?
Якщо не піду, то і правоохоронні органи для реагування. Одразу ж.
А якщо прокурор не прореагує, а ви потім прийдете до влади, що будете робити?
Пане Петре, люб, лю, любі, ви, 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 ви моделюєте ситуацію чи як? Я можу вам сказати так, справедливість є і за нею треба боротися.
Ми працюємо вже практично годину, ще одне запитання.
Давайте в підсумку, можливо, Максим Юрійович, самооцінку е, ваших особистих дій за це літо, е, книгарні, п'ятий сектор, результат. Як ви оцінюєте? І, і решту, то товариство знання, що взагалі і так далі.
Е, розумієте, саме головне, е, на що нам наші опоненти дорікають, а де результат? Ну кажуть, де результат? Я кажу, хлопці, для мене головний результат, я вам не даю красти кожен день. Не даю вам красти. Раз.
Та як якась.
По-друге, коли спотворено уяву деяких політиканів е, вважають, що головне завдання депутата кланятись по кабінетам в Києві і жебрачити гроші, я цим займатися не буду. Тому що це не є головне завдання депутатів. Може, цим займаються депутати з провладної більшості, я займаюся трохи іншими справами.
Я згідна, ну таки в загальному, але в сухому залишку.
В сухому залишку громада, громада п'ятого сектору, е, е, підприємці Калинівського ринку, громада міста Чернівців побачила, що за свої права можна і варто, і треба боротися.
Е, да, букініст не...
І що вони вибороли?
І, пане Петре, вони вибрали те, що ситуація на п'ятому секторі не звелася до того, що їх зняли всіх катком і сказали, що як треба. З нами будуть ще радитись. І ви думаєте, що ця боротьба ще закінчилась? Думаю, що ні.
Боротьба продовжується.
Ну, скажіть, будь ласка, а що ви хочете? Ви хочете такого, я розумію, вам, вам хочеться файної картинки, як для журналіста.
Я що, землю селянам роздавати?
Ну, розумієте, е, літня апатія людей все ж таки було переможено. Ну, як мінімум, люди вийшли. І люди, ну, а як ви, вам би хотіли, щоб вони всі були закрилися?
Забере приватна
Мені ні. Я просто, і деколи, коли звинувачую, що ми є збурюючим цих процесів, ні, хлопці.
І часами
І для мене це е, дуже приємно, що люди самі зрозуміли, що треба самоорганізовуватись і відстоювати свої права.
їх треба пужити. Так нічого не буде.
Це дуже великий здобуток. І що не можна, ви, ви бачили людей, підприємців, які в перший раз в житті були в кабінеті у Михайлішина, у мера кабінет. Він його незаконно займає. Да, певно, вони розглядали ці всі облаштунки, дивилися книги, їм було цікаво, бо деколи ніхто не був там і не знав, що там буде. Але саме цікаво, на чому закінчено, що наш секретар міської ради просто вибіг з кабінету, лишивши всі атрибути влади в місті. І владу можна було брати голими руками.
А чого ви не взяли? Оце ми вас і питаємо.
В законний спосіб, Петро Дмитрович.
Та в законний спосіб і беріть.
Лан, зв'язок, все що завгодно. Все так лишилося і побіг відти, не знав, що робити.
Телеграф, мости.
Певно, їсти треба було, режим. Не знаю.
Тепер кулаком.
І люди дивилися на це і зрозуміли, що це не є мавзолей, куди зась заходити, і що тобі завтра вже прийде участковий і буде робити, тебе опитувати, що ти там робив. І був дуже вдячний, не вдячний, а з розумінням поставився до справ.
Ой, хитрий.
Коли мені деякі е, чиновники з міськради кажуть, а що зараз будете мати пару справ кримінальних за те, що ви е, заважаєте виконавчим органам влади працювати в місті Чернівці. Ні. Я правильно сказав, що наші громадяни мають право заходити в приміщення міської ради, бути присутніми, вимагати все ж таки розуміння того, і, і, і як приймаються ці рішення. Тому що, до речі, вони не побачили жодного члена виконкому в залі.
Для них це був шок. А як вони приймають ці рішення? Кулуарно, по телефону, як вони кажуть, вони ж навіть не в цьому процесі були поза процесом. Їм казали, нам не можна, ми покладемо п'ять стільців, лише п'ять. Та це ваші питання, ви повинні забезпечити присутність всієї всіх бажаючих. Раніше сесії міської ради де проходили? У філармонії. Якщо вам пише двісті п'ятдесят людей, що ми прийдемо на засідання виконкому, проведіть так, щоб всі могли бути присутні. Не, не, не будуйте стіну між собою і громадою. Тому що у деяких політиків їм потрібні люди на, раз на п'ять років для виборів.
Наостанок хочу проанонсувати захід, який сьогодні має відбутися в п'ятій годині в галереї ратуші за підтримки громади міста, фотовиставка.
Да. Книжки.
І от якраз буде бібліотечка для е, чиновників.
О, я можу передати мій перший здобуток туди, мій подарунок. І дуже цікаво, це може чиновники будуть приходити, що твору став сучасний лис, який, позбувшись через крадіжку хвоста, вирішив бути не просто ще хитрішим, а зажити славу чесного фермера.
А можете підписати?
Це про всіх наших чиновників.
А підпишіть, будь ласка.
Нема питань. А пану Галицю Папієву хотів золоте теля подарувати, але не взяв з собою.
Їм, їм потрібний кримінальний кодекс.
Ну вони його чтут, вони його чтут.
Кодекс
А це